Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Угу. Шанса хочеться. Шанса на що? А, узнать майбутнє. Так, як, як його добитися? Дивіться, там, там в мене претензії деякі пишуть мені в коментах. А, поганий звук, дуже тихо, тому ніхто й не дивиться. Люди, я дивлюся запис. Я перевіряю, яка запис прийшла в YouTube канал. У мене все нормально. Я не знаю, в чому проблема. Якби я бачила проблему у себе, зави- ну, залежащу від себе, від мене, от е, лічно проблему, то я б вам сказала. А так, м, я не знаю, вирішуйте у себе. Може, у вас формат не той, може, там, я не знаю, слабий сигнал он показують у вас. От. Так що дивіться, я ж е, зараз війна, можливо, не, ну, погана якась запис у вас проявляється. У мене все нормально. В Ютубі більшість людей а, дивиться, я не кажу, що прям ідеальний е, запис, тому що у мене звичайний телефон і немає такої супер е, апаратури. Але звук приличний. Добре. Е, Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Розсилочки робіть на особисті розклади плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Це е, по цьому телефону зв'язуйтесь по інтернету. WhatsApp, Imo, Telegram і так далі і тому подібне. Сьогодні у нас прогнози, а, коли перестануть обстрілювати Нікополь. Це від, відповіді на запитання. Коли перестануть обстрілювати Нікополь? Ну, от я від- відповідаю так, як е, ви запитували, коли. От відповідають, ну коли у них ба- ба- мало буде сил, і це вони будуть вважати м, недоцільним обстрілювати вас, і уйдуть е, в несознанку, і будуть обмежені, і, і тоді перестануть. Розумієте? Тобто дату вони вам не скажуть. А, а е, коли вони оце потеряють? Угу. Угу.
Ну, зараз працюють над цим. З С У працює. Кажуть, іде праця, і, ну, працюють над тим, щоб вони не обстрілювали. Це довго ще ждать? Довго? Угу. Угу. А уже по судьбі, уже зараз по судьбі заканчивається оцей період. М, Знаєте як, вони вже зайшли в тупик, вони вже в такому стані ось о, не знають, що робити. Кажуть, чи вже закінчувати, чи у- уходить е, в стабільність свою. От у них така позиція, тому що, а, а, а чому? А чому? А чому? А шанса хочуть. Шанса вижити хочеться. І з одної сторони хочеться заробити, бо їм там пообіцяли, а з іншої кажуть, а от е, нам же ж треба щось там на, на майбутнє якось вижити треба. Угу. Так, ну це вокруг да около. Ко- Коли уйдуть? Коли? Коли уйдуть? Е, Вони зараз розуміють на даному етапі, що те ж, про що вони мріяли, про що вони, на що вони розраховували, нічого не відбувається. І, і що? І що? Ну що, ждуть довго. От і вони очікують, коли їм там угу, поможуть, приїдуть, дадуть, а, привезуть. І що? Мгм. Ну, воно заканчивається вже. Вони їх обманули, кажуть. Обманули. М. Знаєте, поки ще от окончання я не бачу. Поки ще буде продовжуватись. Ну, працюють над цим. Наші, коли їх виганять. Тому що вони так не доганяють. Їх треба пинком під зад. Наші, коли їх виженуть. Угу. Ресурсу зараз мало. Зараз немає о- особо такого ресурсу, от підв- підвезуть е, а, вооружение, тоді да, вони очікують. Наші очікують. На даному, м, даний період времени іще поки що не можуть вони їх вигнати. Да.
Да, ось о прорив буде. Очікують прорива, коли підвезуть. Угу. Так що ждіть. І ще будуть обстрілювати. Із Скадовська в понеділок, ой, в неділю а, з лікарні вивезли медичне обладнання. Що це значить? Що вони, м, що вони будуть чекати? Ой, тікати? Вони будуть тікати? Угу. Ну да, всі їх е, мечты, всі їх, е, те, що вони тут залишаться назавжди, вони розрушені. Все, башня прийшла. І вони розуміють, що їм воювати то нема чим, і бояться, ну і свалюють, звісно. Це вже це я вас можу привітати. У нас така сама історія була в Херсоні, Херсонській області. Вони свалювали вместе з оборудованием, з технікою, е, грабили, воровали. Да, тікають, тікають, тікають. Тому що дуже багато жертв, і вони кажуть: нам важко, ми не можемо м, більше тут залишатися. Обстрілювати будуть? Питають, як Херсон, будуть обстрілювати? А будуть обстрілювати? Угу. Ех! Люди, я вас можу привітати. Ні. У них, е, м, ну, ну, типа там снарядиков очень мало осталося, і у них тут це і заблокирується. От дивіться, я хочу пояснити ситуацію, там, я дивлюся на картах, да, і вам кажу, пятерка там пентаклей, то есть э, истощенный э, запас э, снарядів, там немає чим стріляти. Я кажу, нема чим, нема чим. Це не означає, що у них його не було зовсім. Це означає, це як м, наслідки. Е, Наслідки обстрілів наших е, З С У, наслідки обстрілів, е, м, що вони при- м, перебивають там логістику, вони вбирають це все как бы на корню вирубають, не дають їм воювати. Це це означає. Тобто не то, що вони там прийшли з пустими карманами і щось там намагалися зробити. М, Ну, це показує, що на той момент, е, вірні, на цей момент у них вже там все повибивали, і вони свалюють просто, тому що хочуть е, как бы стабільно, ну, е, вони розуміють, що вони грошей вже не получать, тих, що їм обіцяли, і, ну, вони свалюють. Да.
Да. Щоб жертвами не бути, вони думають, ми тут быстренько ноги на плечі і тікать. Окей, вияснили. Вони готують наступ на Харків, тому що там я чула інформацію, що м, ну, вони і не переставали обстрілювати періодично Харківську область. А будуть вони наступати на Харків? Будуть? Нет, конечно. Не-не-не. Там що там розказують, ні, їх відсікають. У них, м, розумієте, їх обстріли м, пере, ну як, перехватують. Ну, у нас е, м, работають над цим. На, на- работають над цим, щоб перехватувати їхні там ракети. І вони кажуть, що наступати, ну, немає. Угу. Що це означає? Ну да. Разгуляться дьяволу не дають, да? Його обмежили просто. І за того, що немає ресурсів. Дивіться, везде показують. Та ж сама карта. Що маленька, от копеечка у них є. По ідеї, там, якщо б багато було снарядів, було з чим там іти, то у них там була б, допустим, десятка этих пентаклей или хотя бы восьмерка. Но тут одна копеечка. Ну, тут проявити егоїзм свій хочеться. При- ну, Вони кажуть, от, нам хотілося би, ну, як малі діти. Несознанка. Не осознають, куда попали, видимо. А може, вже і осознають. А осознаєте ви, що вже все, пора заканчивать всі ці мероприятия і валить додому? Осознаєте? Угу. Та ніфіга вони не осознають. У них, знаєте як? Е, заблокіровані вони. Вони думають, що це поки що, там, ну, видимо, їм лапшу вішають на уши, що подождіть. От ви тут, це, це поки переривчик, ви от почекайте, ми тут придумаємо, що зробити. І якось хитростю своєю, о, да, маніпуляціями ми доб'ємося свого. Ну, то есть, ну, наша песня хороша, начинай сначала. Угу. Угу. Да, ви ж тут, от ми тут привеземо, оце про те, про що я казала, дивіться. Вони будуть, е, вони в ілюзіях літають, що їм ще підвезуть, що вони ще заработають, і, і для обстрілів буде чим там, е, буде чим обстрілювати. Тобто вони навіть не, ну, Як сказати, вони будуть маніпулювати тим, що от-от-от, а у нас все є. А насправді вони обмежені. Це сказочники, знаєте як? Не то, що сказочники, сказочники — це мел- мелко сказано, слабо сказано. Це якісь не, не потенціал, нет, подожди, як выражение таке есть. Ну, брехуни професіонали. То есть тут э, по-другому не скажешь. Тут даже, даже не любители, тут постоянно брешут. У них перевернутый мир. Наскільки я дивлюся, то есть пере- перевернутое сознание. Вони видають е, м, ну, желаемое за действительное. У них все, все навпаки. Брешуть, брешуть. Ну да. Добре. Скільки ще будуть іти бої а, на Донецьк... в Донецькій області? Скільки ще будуть бої йти? Та вони просуваються. Угу. Стабільно бояться, що у них не, не вистачить ресурсу. Дивіться, на всіх е, фронтах, ну, таке, таке відчуття, у них снарядний голод іде. Отака фраза. Снарядний голод, немає снарядів, недостаточно їх. Ну, людей там хватає у них, то есть вони там, да, ну, от, много раненых, много убитых, пятерка пентаклей. Холодно, голодно і немає чим, вони в страхах знаходяться, дивіться. І ще воюють, і ще воюють. А чому вони? Да, і тяжесть вот эта, потерь дуже багато. Выход буде коли? Ну, тут кажуть, виїзд буде на будущее. Куда? В разрушение. Ну, а куда вони йдуть? Конечно, в разрушение. Підвезуть вооружение со всех стран и, естественно, их разрушат. Потому что по-другому никак не получится. Ну, ще якийсь період треба почекати, тому що ще поки немає тої техніки, там, кажуть, відступили наші трохи, ну, как бы немає що вже охранять, ну, в смысле, немає за що боротися, всі города там разрушені, людей терять не хочеться. Добре. І ще поки буде. Будемо ждать. Будемо ждать вооружений. А скільки будуть е, за що? А, за Луганську область. Тоже ще скільки буде? Угу.
Ну, тоже та же історія. Дивіться. Ті ж самі карти. П'ятерка пентаклей, багато смертей, багато р- поранених, а, немає снарядів. Ну, тут вони розчаровані. Голодно, холодно. Да, і обстріли летять, і їх обстрілюють. І що? Ну, це війна? Ага. Ну, вони кажуть, війна по дураку. Тобто непонятно, за що боролися, і непонятно, що прийшли. Ще поки буде. Е, давайте подивимося, а до а, м, який місяць? Це буде навесні закончить боротися за в- март місяць, березень. Березень місяць. Закінчиться там на Луганській. В Луганській області закінчиться це все. Угу. Угу. В, в березні тут ще боротьба буде. Да, со временем туда позже трошки. Угу. Ух ти, старші аркани пішли. Ну, пізніше трохи. Не, в- не в березні освободять. Ну, Луганська область там теж прилично. Окей. Ситуація в Виноградове, спрашують мене. Лівий берег Дніпра, коли, як швидко, ну, закончиться це все, Є- як е, виженуть їх? Ситуація Виноградове, Виноградове, лівий берег. Що там відбувається? Обстріли Виноградове, да. Ждуть удобного момента, ждуть, е, ну, такі, тут такі, знаєте, як, жертви, і що? Жертви победы, кажуть, жертви эгоизма. Угу. То же самое. Снарядний голод. Емоцій вже практично немає. Ну, дивіться, на всіх, от сімдесят вісім карт в колоді показують на всіх напрямках одна й та сама історія. І що?
І що? Угу. Поки сидять і бояться, що воно буде далі, яка буде агресія і як е, вони будуть е, ну, боротися, відстрілюватися, відбрикуватися. Угу. Ну і бояться того, що буде смерть. Ну, показують, що їх обмежать. Ось. Показують смерть і обмеження. Тобто це може бути, ну, трансформації, как бы, м, обычно йдеться карта трансформационна. То есть меняется ситуация. Меняется ситуация так, а, вернее, вони не зможуть поменять ситуацию, потому что будут ограничены. Чем ограничены? Чем? Мгм. Що заблоковані будуть? Може, в окружение їх возьмут, да? Їх в окружение возьмут? Переріжуть їм всі везде кислород. Сейчас у нас йде вот эта територія, ті, хто не знає і немає там телебачення у них, на Лівобережці вам хочу сказати, що наші е, З С У контролюють всю цю територію аж до Крима, можуть обстрілювати. Так що, звісно, вони обмежені. Вам очікувати оборону. Угу. Ну, скоро закончится. Уже как бы скоро це заканчивается. Бачите? Окончание йде. Так що чекайте. Угу. Будуть їх вибивати оттуда? Чи вони самі уйдуть? Їх будуть вибивати, чи вони самі уйдуть? Вибивати будуть, чи вони самі підуть? Я думаю, вони сделают жест доброй воли, как обычно. Вибивати будуть? Чи самі підуть? А що це означає? А, що це?
Тут боротьби не бачу, але показують, що е, ними давно овладів дьявол. І, а що в цьому дьяволі? А ну, що це? Що це? Ну, така двойственна ситуація. Вони бояться і как бы не знають, що їм робити. І це давно, тобто це, це ж давно окупіровані території. Угу. І що? Угу. Ну, от е, обстрілу вони будуть уходити. Тобто вони не будуть там сильно триматися за цю всю територію. Вони будуть уходити по дураку. Вони будуть е, м, бігти, тікати, тому що якщо по дураку, це да. Вони ожидають, що в будущем угу, їм прийдеться якимось чином в ілюзії вводить, що от на будущее ми тут навсегда. Ні- Нічого подобного, нікого не слухайте. Вони вже готовляться, лижі готовлять. Будуть уїжджати по зим- зимньому тракту. Так. А, а оцей, е, зараз ось я прочитала інформацію, а адмірал Горшков, там якийсь е, м, е, їхній корабль іде в бік Ш- США, ішов в бік США в, Атла... в Атлантиці. І він е, несущий вот эти снаряди «Циркон» сверхзвукові якісь, чи вони там, які вони. Да. Що це, що це було? Давайте подивимося. Очередной жест э, запугивания, що ми ще ого-го. Давайте подивимося. Угу. Угу. Ну да. Показуха называется. Показательное выступление. Що от ми можемо, ми вас тут сейчас всех а там мы продемонстрируем, что у нас є чим еще стрелять, и что мы еще не, ну, не совсем мы совсем. <laughs> То есть я даже не знаю, як це все сказати, то що тут така історія. <clears throat> Вони а, побачили, що всі країни за Україну і підтримують, і вооруженням підтримують. І їм хочеться показати, що вони ще такі, що їх повинні боятися, і що вони такі грозні, да, що ми стабільно, стабільність відстаюємо. Угу. Це у нас просто перерывчик, це у нас потім буде ой-ой-ой, дивіться. Ну, Потемкинська, Потемкинська деревня, у мене вже язик заплітається. Типа у нас тайные, тайное вооружение еще есть. У нас еще ой-ой-ой, много всего-всего. А на самом деле что? А на самом деле? Угу. Ну, решили таким образом продемонстрировать э, свою значимость тем, что вот, мы ж тут победители. Угу. А самі бояться. Ну, щоб, щоб їх боялися, да. От їм хочеться, що і, а, і показати з другої сторони, що вони нікого не бояться, що ми ще там можемо топати ножками і стукати там в двері, показати, от, що ми в Атлантику зайшли. Пам'ятаєте, була така ситуація, <clears throat> це мені напом- нагадує, як на Тайвань, по-моєму, це ще влітку було. Хто там? Е, Корея, да? Ой, чи Китай, Китай. Китайці свій флот привели, і там а, американська якась, е, я забула її фамілію, ой, фамілію, американку, яка прилетіла, і вони предупредили, що якщо вона прилетить, то ми тут е, Тайвань типа розфігачимо. І вони там флот вивели, там почали стріляти це все в воду. Ну, знаєте, там бу- були танці з бубнами і били копитами. Тобто, а потім розвернулися і поїхали восвояси. Ну, от це така сама історія, ось зараз я дивлюся. Ну, практично те ж саме. Все, на сьогодні м, все. До побачення. Пока-пока. Підписуйтесь.